Так, всім привіт! Хочу вам сьогодні показати, маю класні менажниці з дерева дуб. Є такі чотирьохкутні, є круглі, є такі дубові тарілки. Це все дерево дуб. Якісно зачищено, гладенькі на дотик. Дуже класні менажниці. Ось такі. Є в різних формах, візерунках. Можете побачити на сайті моєму або в інстаграмі. Є такі дубові тарілки трьох розмірів. Ось такі. Теж вони гладесенькі на дотик, гарно зроблені. Дуже якісні. Також маємо багато різного товару. Якщо цікавить, заходьте до нас, пишіть, дзвоніть. Всього гарно, дякую всім.